Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Е, У нас сьогодні, так би мовити, е, підготовчий такий стрім. Я нарешті знайшов ніби таку цікаву тему, на яку можна поговорити. Це от е, поставив питання один глядач, яку б нішу там чи новий бізнес в спокійному місці я б от порадив би там, порадив би шукати. І я думаю, що це така довга розмова, яку треба провести. Я поділюся своїм досвідом, висловлю свої думки з цього приводу. Це буде завтра у п'ятницю о двадцятій нуль нуль. От. І другий такий пункт сьогодні – це питання до вас, яке, яку тему е, краще обговорити, чи яка тема була б цікавіша. Наприклад, е, перша тема – це звинувачуючи когось у своїх проблемах, ми віддаємо свою владу, владу над собою цим людям або обставинам. Це перша тема. А друга тема – чи варто спілкуватися з колишніми? От, тому що, на мою думку, як це сказати, ви пізнаєте один одного насправді тільки коли відбувається розрив. Тобто от, дві таких теми, одна на, на більш таку загальну, да, що чи варто, ну, чи, чи насправді, звинувачуючи когось у, у своїх проблемах, ти віддаєш свою владу, владу над собою, да, там, а друге питання, чи варто спілкуватися з колишніми. От, якщо у вас є якісь думки з цього приводу, будь ласка, коментуйте, пишіть, і ми з вами разом оберемо тему, на яку, на яку буде стрім через один. Тому що завтра буде стрім ще раз. Чи варто шукати нову спокійну нішу в новому місці? От, на сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.